Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». Сьогодні своє день народження святкує РомАн Лахва із селища Битків Пасічнянської громади. 42 роки – це пора великих можливостей, серйозних рішень і гарячих емоцій. Життя наповнене вченням і досвідом. Це вік зрілості та нових перспектив. Дружина Леся, сини Андрій та Богдан, мама Юстина, тато Іван, брат Богдан із сім'єю, теща Марія та тесть Михайло щиро вітають вас, Романе, з днем народження. Бажаємо, щоб твій небесний ангел-хранитель дбав про твоє благополуччя і здоров'я, щоб на твоїй стежині удачі постійно горів вогник любові і натхнення. Бажаємо, щоб у твоєму житті не припиняла звучати мелодія радості, щоб в тебе завжди було досить сил і терпіння для досягнення всіх своїх цілей. Нехай кожен день робить тебе сильнішим, мужнім і впевненішим в собі. Нехай труднощі тільки загартовують твій сильний характер. Нехай твоєму оточенні будуть лише найвірніші друзі і близькі люди, які завжди будуть готові підтримати тебе в потрібний відповідальний момент. У тебе можна навчитися любити життя, радіти дрібницям. Ти люблячий чоловік, тато, син. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Кохана дружина Леся щиро зізнається: моє серце багато років тому не помилилося, вибравши тебе. Тому що сьогодні, як і тоді в минулому, я щиро можу признатися, що люблю тебе ані трохи не менше. Наша сім'я створена на взаєморозумінні, яке тільки міцнішає. Я вітаю тебе, мій любий, та хочу побажати великої віри. Не втрачай своєї впевненості, сміливості, доброти душі і любові, якою наділене твоє серце. Ти наш надійний щит, оберіг сім'ї і сильний борець за правду. Люблю тебе і дякую за таке щастя. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, добра і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято. Господь дарує довгих, довгих літ.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ, хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.